Будувати військові шпиталі, розвивати інклюзивність та надавати якісну юридичну і психологічну допомогу. Такими напрямками повинні займатися представники влади та громадськість, переконаний калушанин Ігор Козак. Зараз він лікується після поранення. Ідеями, що варто покращити для ветеранів, Ігор поділився з нашими кореспондентами.
Без бойового досвіду, але з великим бажанням захищати країну, Ігор Козак у 2022 році приєднався до 79-го батальйону Калуської тероборони. Воював на Запорізькому напрямку.
Перший рік він більш такий, тримали просто позиції і більш під обстрілами були. А вже от 23-й рік, 24-й вже були більш так штурмові дії зі сторони ворога. Як такого страху панічного то не було. І, в принципі, просто треба прийняти той факт, що тебе можуть і поранити, і вбити, і тоді просто набагато стає легше. Якщо починаєш боятися всього, починаєш, скажімо так, старатися якось захиститися, вберегтися, ну, то відповідно страх починає з'їдати. Ну, кожній людині властиво боятися, але тут якби таку границю не треба переходити, бо насправді воно паралізує.
Ігор зазначає, військовим потрібна ротація та хоча б мінімальний відпочинок. Переконався у цьому на власному досвіді, адже за сімейними обставинами звільнився з армії на кілька місяців.
Більшість з нас надіялась, що рік відслужимо, буде якась якби ротація. От, як такої ротації не було, і відповідно з часом нашаровується якби проблематика і в сім'ї, і в певному побуті, в цивільному житті. І просто потрібно якийсь певний час, щоб вирішити ці проблеми. Навіть банально підлікуватися і вирішити проблеми зі своїм здоров'ям. Тому що і в мене в тому числі були свої проблеми зі здоров'ям, потрібно було їх вирішити. І була така можливість по сімейних обставинах списатися, і я списався. Ну, протягом того часу, коли я перебував вдома, я ще також старався якісь певні питання відносно ветеранів вирішувати.
На початку березня чоловік отримав поранення. Під час лікування, каже, зрозумів, що не вистачає саме військових госпіталів.
Часто людина перебуває в лікувальних закладах дуже довгий період. Відповідно, має бути організоване якесь дозвілля військовослужбовців. Не в контексті того, щоб вони так якби мали якісь певні розваги, а в контексті того, щоб вони побачили трошки іншу сторону життя. Бо вони були на фронті в депресивному середовищі, і, виходить, в лікарні вони також в депресивному середовищі. І коли людина довший час починає спілкуватися лише з тими людьми, які також проходять цей процес лікування, ну, воно трохи починає тягар такий відбуватися. І якщо, допустимо, ще в військових госпіталях є якийсь контроль відносно дисципліни, То вже, допустимо, в цивільних лікарнях цього немає.
Додає, не у всіх відділеннях лікарні впроваджена інклюзивність. Зручні пандуси, належно обладнані санітарні кімнати та доріжки на подвір'ї лікарні полегшать пересування для воїнів та водночас зменшать навантаження на медиків. Також Ігор каже, важливо, аби під час лікування був комплексний підхід. Окрім фізичної реабілітації, потрібна психологічна допомога та навіть юридичний супровід.
Після поранення виникає ціла низка проблем, які він не може вирішити. Він не знає, як їх вирішити. І дуже часто в частинах також не знають цієї логіки, алгоритму, що має за чим іти. За рахунок того, що людина дезорієнтована, десь, можливо, губиться цей зв'язок, скажімо так, з військовою частиною. Відповідно, я рахую, що має бути постійна, знаєте, ця юридична допомога військовослужбовцям і членам його сімей, тому що часто військовослужбовець не має вирішувати ці питання, коли він поранений. Тобто десь цей тягар має взяти родина, але родина також має знати цей алгоритм.
Зараз Ігор опановує навички керування дронами, адже планує повернутися до військової служби. Також знімає відео для соцмереж, аби інших бійців з травмами мотивувати не здаватися.
Поранення – це не є якась, знаєте, така річ, що на цьому завершується життя. Ну, життя далі продовжується, тобто потрібно бачити якісь барви в тому житті, навіть в контексті лікування чи навіть згодом, після отриманої якоїсь там травми. Ну, я стараюся відшукувати ці моменти. Тобто не завжди це вдається, тобто дуже часто такий стан подавленості є, знаєте, і просто вже і втома від лікування, бо, ну, хочеться вже якби бути здоровим і бути кориснішим. Ну, от, але якщо вдається змога зняти якийсь там ролик, то це роблю.
Дати стимул жити та показати, що військовий потрібний державі і після поранення. На це потрібно робити акцент ще під час перебування у лікарні, каже Ігор Козак. І це завдання не тільки медзакладу, а й влади та цивільного населення.